Цього разу до Нижнього Вербіжа та Спасу приїхали гості із Богородчанського та Тлумацького районів. Загалом до складу делегації входили директори загальноосвітніх шкіл, сільські голови та чиновники адміністрації. Загальна кількість людей, що оглядали два населені пункти, понад сто двадцять осіб. У Нижньому Вербіжі гостей зустрічали хлібом-сіллю, а у фоє школи учні продемонстрували своє мистецтво. Заступник голови Коломийської райдержадміністрації Леся Білощак каже, що до обидвох шкіл приїдуть всі освітяни області.
Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк зобов'язав голів районних державних адміністрацій області провести на базі шкіл Коломийського району семінар по підготовці шкіл області до нового навчального року. Сьогодні ми приймаємо делегацію Богородчанського району та Тлумацького району.
У Нижньому Вербіжі гостям показали школу та дитячий садок. Побачили тлумачани та богородчанці організацію класної та позакласної роботи у навчальних закладах. Побували делегації в навчальних кімнатах, столовій та бібліотеці. Із Нижнього Вербіжа по черзі дві делегації переїхали до Спасу. Гостей зустрічали біля входу школи вчителі та учні. Одразу ж всіх присутніх зацікавив новий спортивний майданчик. Вони з цікавістю розпитували директора школи про штучне покриття та підготовку до його відкриття. Перший заступник голови Богородчанської райдержадміністрації Василь Добрянський зазначив, що у освітян Коломийщини є чому повчитися.
Нам надзвичайно сподобалось і Нижній Вербіж, і Спас, адже тут проводиться велика робота по впорядкуванні не тільки приміщень, територій, але й класів, наповнення їх високим змістом, щоб діти мали можливість якнайкраще володівати знаннями. Що стосується, ми приїхали сюди, власне, запозичити досвід такий по оформленню класів, по оформленню шкіл, по оформленню бібліотечних закладів. І хочу вам сказати, що в принципі деякі елементи такі, такого оформлення в нас так само є в окремих школах, така як Дзвиняцька, Дзвиняцька, Солотвинська, Гутівська. Одначе в такому концентрованому виді, вигляді, як в Коломийському районі, в нас в одній школі всіх цих речей, які можна назвати надзвичайно великим позитивним досвідом, немає.
А от сільських голів цікавило більше саме село. Зокрема, вони відвідали відреставрований народний дім. Війти цікавилися тим, як проходили відновлювальні роботи, хто їх фінансував та як довго тривав ремонт. Керівник апарату Тлумацької райдержадміністрації Ігор Рибчин каже, що досвід коломиян стане в пригоді на Тлумаччині.
Можу з певненістю сказати, що є такі заклади і в Тлумацькому районі. І, звичайно, я сподіваюся, що в рамках цієї акції обміну досвідом побувають і представники Коломийщини на Тлумаччині. Ми теж маємо що показати. Є цікавого, багато нового, що для себе взяли тлумацькі гості. Корисна, дуже корисна поїздка з метою обміну досвідом. Дійсно, дуже корисно.
Коломийщину ще мають відвідати більше як одинадцять делегацій районів області. Приїдуть у район і представники міст обласного підпорядкування. Із Спасу та Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».